Усім доброго і мирного часу. Цього разу знов про зворотній осмос і знову проблема. Дуже малий тиск в самому розширювальному бачку. Ось поставлю графін і набирається рівно пів графіна і падає тиск. Тече ледь-ледь така струйка тонче сірничка. Ну, зрозуміло, проблема в розширювальному бачку і надіюся, що не тріснув той резиновий гумовий бальон, <laughs> камера. В минулому відео про зворотній осмос хтось писав, що не побачив розширеного бачка. Ось зворотній осмос, а ось стоїть цей розширювальний бачок. Я його обмотав целофаном. Ну, поміняти целофан простіше, чим потім його мити, вимивати. Ось тут я собі записую, коли що замінював, що міняв. І бачимо, що встановлений сам зворотній осмос 29.12.2018 року. І з тих пір я взагалі не пхався до того розширювального бачка, поки ось поступово не впав тиск аж до півграфіна. Ну, це не діло. Ось так в мене виглядає цей розширений бачок і в порівнянні з графіном. О, розуміємо, які об'єми. Блін, ледь витягнув, важкий зараза, там води купа, незручно його витягувати. Ну, ось я його роздів, біленький, чистенький, ну, як новий. Все блистить, тут якась ще голограма є. Найбрудніше місце це ось де сам цей кранік. Ну, мусив доступ, щоб був, то порохи якісь налітають з часом. Ну і найбрудніше місце це ось ще внизу, де якраз целофан не закривав. І ось ніпель, де будемо закачувати повітря, щоб знову надати потрібний тиск. Оце поставив на вагу, щоб подивитися, скільки він важить от з водою. 18,3 кг. Це якщо враховувати, що літр води – це кілограм. Чому тільки виробники не роблять якусь ручку, щоб можна було взяти його, якось повернути, чи якесь вушко хоча б. Ну, якби зручніше було витягувати, а то така вага і там розвернутися нема де. Ну, незручно, от є недопрацювання. Так, положив ось у ванну, щоб зливалася вода. Так, в мене система називається H2O, ось там видно. Є вони різних виробників, різних ємкостей, різних розмірів і так далі. Ну, у мене ось таке, і будемо на цьому експериментувати. Так, ось тут ця заглушка, відкручуємо її і будемо закачувати повітря. Тут такий ніпель, як і у велосипедах накачувати колеса. Ну, ось тако зараз зближу. Видно, так? Ось такий звичайний насос до велосипеда. Буду ним накачувати. Хто має там автомобільні насоси, компресори, можете ними. Так, ось головне, щоб нам зайшов, накрутився цей ось штуцер. Він якраз заходить і накручується. Одною рукою незручно зробити. Під'єднав насос і перед тим, як качати, відкриваємо наш краник, щоб вся вода витікала. Будемо качати і, відповідно, вся вода буде витискатися. Ну, пробуємо.
Ну, ось можна бачити, що повітря витиснуло воду і тепер тиск є нормальний. Манометра я не маю, має бути там 0,5-0,4 тих бари, але пробую так. Так, ось перевернув ще бачок вертикально поставив і, як бачимо, залишки води витікають. Взагалі це правильно робити, щоб бачок стояв вертикально. І тоді закачуємо повітря, щоб повітря витискало воду знизу вверх. Ну, у мене тут у ванні нема де розвернутися з цим бачком і з насосом, ще плюс камера, то таким чином це не зовсім правильно. І ще добре мати той манометр. Це я так, щоб перевірити, чи не тріснула хоч сама та резинова мембрана, резиновий той гумовий балон, блін, одним словом. І взагалі я дивлюся, він у мене нерозбірний. Навіть не бачу, де тут якийсь стик, де тут запаяли що. Думав, десь може знизу розбирається, ось нічого немає, де тут стик. Думав, може ще зверху ось під цією мембраною є якийсь там шуруп чи якийсь болтик, а тут нічого немає. Ось просто запайка. І ось тепер цікаво зважити, скільки він важить без води, тільки з накачаним повітрям. І навіть напольна вага не показує. Ось на кухонну поставив 3 кг 362 грами. Тобто 15 літрів води там було стопудово. І це я ще перед тим також спустив її, ну, у графіни понабирав. Так, ну ось можна бачити, 3-літрова банка наповнюється. Напір той, що потрібно. Валить як має бути. Так, перекриваємо. І нічого не тече, бачок на місці. Пізніше обмотаю целофаном, щоб стояв як новенький. Ну, якось так. Це не посібник, як правильно робити, а з таким варіантом можна обійтися. Маю на увазі, видавили воду, викачали повітрям. І тоді ще пару качків зробити для страховочки. І таким чином бачок служить далі. В ідеалі це заміряти тиск манометром, і тоді вже будемо знати точно, як потрібно. Ну, манометра у мене немає, то ось таким чином можна. Нічого там не бабахнуло, не розірвало, напір класний, все працює.